Привіт! Я Лео. Знаєш, у мене є чарівні роботи. Ось він, могутній Оптімус Прайм. А ось мій улюблений Бамблбі. Маленький, але дуже хоробрий. Вони не просто іграшки, вони мої справжні друзі. Я п'ю воду зі своєї пляшечки з роботами і відчуваю, як стаю сильним, мов супергерой. А тоді починається диво. Мої іграшкові роботи ростуть і перетворюються на велетнів. Вони сяють і рухаються поруч зі мною. Ми робимо зарядку, тягнемось до неба і навіть пробуємо позу йоги. Я відчуваю, ніби ми одна команда. А потім бах! Я стрибаю і танцюю разом із ними. Це моя казка, моя пригода, і я хочу, щоб ти теж у неї повірив.